Настала осінь. Пожовкла на лузі трава, листя пофарбувалось у яскраві кольори – червоний, помаранчевий. Почервоніли ягоди на горобині. У лісі багато грибів, горіхів. Тварини й птиці роблять запаси на зиму. З полів, городів збирають урожай овочів, а в садах на деревах стиглі фрукти. Дітки, пропоную вам відгадати загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Відгадайте, що це, дітки? Розгляньте, будь ласка, малюнки та виберіть правильну відповідь. Так, вірно, це яблуко.
Зараз ми з вами виконаємо цікаву вправу, яка допоможе нам зняти напругу і розім'яти наші м'язи. Вправа називається «Яблучний сік». Уявіть, що ви тягнетесь і зриваєте одне яблучко. Тягнетесь до дерева і зриваєте інше яблучко. Потім яблучки наші в ручках. Міцно стискуємо ці яблучки і вичавлюємо весь-весь сік з цих яблучок. Кидаємо яблучки і струшуємо наші ручки. І зробимо цю вправу декілька разів. Зриваємо яблучко, ще одне яблучко. Міцно стискаємо ці яблучки, вичавлюємо весь сік, кидаємо яблучки і струшуємо наші ручки. І останній раз. Раз зірвали, два зірвали, вичавили, кинули і струсили наші ручки.
Хочу познайомити вас з віршиком Наталі Забіли «Яблунька». Росла, росла яблунька, підросла, квітла, квітла яблунька, відцвіла, обтрусила яблунька своє вбрання і стиглі яблучка діточкам дала. Сподіваюся, що віршик вам сподобався. За бажанням ви зможете його вивчити, а в цьому вам допоможе остання картинка, яку ви бачили у цьому ролику.